Це свято виникло 21 січня 1986 року у Сполучених Штатах Америки серед студентської молоді. За традицією, в цей день можна обіймати навіть незнайомих людей.
Оскільки саме зараз такий час, коли люди всі похмурі, задумані, також переймаються тими чи іншими подіями, і ми таким чином хотіли подарувати людям хоч трішки якоїсь радості, тепла і щастя в такий ну, похмурий і досить прохолодний день.
Ніби з'їсти мене хочете.
Ні, ми вас.
Ти здорова була.
Будь ласка, що ви відчуваєте під час обіймів? Що вони для вас означають?
Трошки легко на душі від цього всього горя, що є, від цієї стрільби, від цієї війни. Трошки щось трохи треба полегшати душу.
Тепло, приязнь до людини, тому що не кожен може просто підійти і обняти один одного. Я думаю, що це зближує просто людей.
Проявлення хороших емоцій, любові, якийсь, ну, позитив, скажімо так. Першим ділом це позитив.
Любовь, счастье. Ну, обычно когда как. Обнимаешься, когда счастье, любишь, все хорошо.
Клас. Тож обіймайтеся на здоров'я. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.